Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Я вам пропоную глянути карту бойових дій станом на неділю, двадцять третє червня. Відразу хочу вас всіх попросити, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, хто ще не підписаний, звичайно, прокоментуйте, аби алгоритми YouTube краще просували це відео і більше, в першу чергу, нас, українців, бачили і знали, де працюють наші оборонці, наші воїни, відбиваючи атаки ворога. Є напрямки на фронті, де активізувалися росіяни і намагаються просуватися. Кажуть, що вони впіймали наші позиції на ротації. Це напрямок Торецька, про це поговоримо. Також є і ділянки фронту, де ми методично, послідовно вибиваємо окупантів. Я кажу про харківський напрямок. Ну і є складні ділянки, ще більш складніші, так, по відношенню попередніх днів. Це Вугледар в районі Волновахи, про це ми поговоримо. Ну і займаються самоліквідацією росіяни на Роботинському виступі. Відео, на жаль, ми вам продемонструвати не можемо, але я розповім, де ви зможете це переглянути. Звісно ж, почнемо з того, що ворог вчора вчинив черговий терористичний акт, кинувши кілька керованих авіабомб на Харків. Як це виглядало? Це просто жахіття. В центр міста Харків знову ж таки прилітають каби від ворога. Оперативно президент України Володимир Зеленський звернувся до наших партнерів, сказав, що давайте дійте, рішучі рішення приймайте, тому що треба захищати від таких звірств терористів. Не в останню чергу, і про це кажуть, до речі, аналітики Інституту вивчення війни, що заборона від наших партнерів, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, бити вглиб по аеродромах Російської Федерації може знівелювати роботу авіації майбутньої, якої у нас появиться. Ми говоримо про еф шістнадцять. Якби ми мали змогу від наших партнерів зелене світло бити А Т К М С на триста кілометрів, ми змогли б повністю би пересікти усі авіаційні вильоти в Росії, які от, власне, скидають ці керовані авіабомби. Це орієнтовно сімдесят кілометрів до цілі має підлетіти їхня авіація, аби скинути ці от е, авіабомби, які просто таки руйнують і вбивають. Як наслідок, в Харкові троє людей загинуло, більше п'ятдесяти поранено. В лікарнях серед людей поранених є діти, і це просто таке звірство. Якщо говорити по фронту, найактивніші зараз дії відбуваються на торецькому напрямку. Торецький от плацдарм. Вчора я вам розповідав про рух ворога, що відомо на сьогодні. Ворог зайшов в населений пункт Шуми, Шуми.
Ось і рухається в бік Північне. Ну, Шуми – маленький населений пункт, я вчора вам повідомляв про те, що там до ста людей проживало до повномасштабного вторгнення. Багатотисячне місто Північне. Ворог пробирається. Звідки він пробирається? Давайте я вам ввімкну супутниковий вигляд мапи, аби ви розуміли, що відбувалося в ці дні. Костянтин Машовець теж про це повідомляє. В рух ворога з Майорська, це північ від Горлівки, ось тут знаходиться контрольний пункт в'їзду-виїзду. От, власне, по ньому ворог рухався по трасі, яка йде на Північне і на Торецьк. Чому ця траса цікавить ворога? Тому що це траса Т нуль, ну, власне, вже з Торецька, Т нуль п'ять шістнадцять, яка вже виводить на Костянтинівку, основний напрямок руху ворога. На цій мапі вам краще буде видно ось напрямок руху росіян. Це контрольно, контрольний пункт в'їзду-виїзду Майорське, і також рухаються окупанти південніше від Майорська. Це є бетонний завод і також Мічурінська колонія. Ось на цьому напрямку знаходяться ці дві будівлі в районі ось на пересіченні доріг. Ворог рухався по вулиці Миру в напрямку до Шуми. Шуми. Ось. І окупував цей населений пункт. Ну, я знову ж таки кажу, що це дуже маленький там цей населений пункт, селище. Але що варто сказати наступне? Давайте повернуся я до мапи е, звичайної. Рух, яка мета ворога? З цього напрямку рухатись на Торецьк, ну і я вам казав, так, щоб зайти далі по трасі на Костянтинівку. А різні є м- думки військових експертів, кажуть, що, можливо, ворог почне тиснути також з Озарянівки, з третього напрямку на Торецьк. Можливо, ем, Озарянівці вони будуть тримати, але в Озарянівці орієнтовно в районі Озарянівки ворог тримає десять-дванадцять тисяч особового складу. А наші бійці, які працюють на цьому напрямку, кажуть наступне, що брати Торецьк в лобових атаках це буде ще гірше, аніж Авдіївка. Будуть втрачати величезну кількість як живої сили, так і техніки. Ну, але знову ж таки повторюся, що в Кремлі ніколи не рахувалися з живою силою і резервами. Єдине питання, наскільки вони будуть підготовлені і укомплектовані. Оце хвилює найбільше, напевно, Путіна і Кремль, а відповідно кидати на забій, там Шторм Зет чи інші формування з в'язнів або відказни, відмовників, та, ті, що відмовляються воювати, з дезертерів також окремі вони створюють загони і ставлять загород е, так як вони називають, заградотряди, так, які з іншого боку їх прострілюють. Але варто відзначити наступне, що, знову ж таки, цілком можливо, що просування ворога на кілька кілометрів в районі Торецька, в напрямку Торецька, відбулися якраз в момент ротації наших військ. Подібна ситуація була свого часу біля Бахмуту, подібна ситуація також була і в Авдіївці. Якщо говорити загалом про Торецьк, то місто знаходиться на суттєвому рельєфному так, підвищенні. Якщо подивитися по мапі рельєфній, то цей населений пункт навіть знаходиться в більш зручному положенні, аніж Горлівка, ну, в районі п'ятнадцяти кілометрів до Горлівки. Суть в тому, що ворог сконцентрував тут сили і засоби, і цілком ймовірно, що наступні тижні і місяці саме на цьому напрямку розвиватимуться найгарячіші події. Мета, звісно ж, я ж знову ж таки повторюсь, це Костянтинівка, ну і, можливо, таким чином зрізати цей, це вклинення наших позицій від Очеретиного до Часового Яру, от я вам промалював, і вирівнювати фронт. Таким чином, якщо фронт буде вирівняний окупантом, йому потрібно буде менше сил та засобів, аби тримати цю лінію, тому що ми розуміємо, кілометраж значно менший. Про північ хочу кілька слів вам сказати. Тут ситуація значно краща. Що кажуть наші бійці? Ну, в першу чергу, давайте я вам продемонструю, як бідкаються жителі, мешканці Білгородської Народної Республіки.
Это наше П В О. А как теперь быть, Ариш? Они ж не будут тебя ловить. Ракеты.
За останні сорок вісім годин нашим силам оборони на Харківському напрямку вдалося розтрощити два «Панцир С один». Це така потужна досить зброя ворога, яка може бити на двадцять кілометрів. Ось так вона виглядає, багатоствольна, дванадцять стволів, відповідно, і дуже недешева річ для Росії. Кажуть наші бійці, що оцей, от який я вам продемонстрував удар в Білгородській області, там цей панцир дислокувався орієнтовно шість місяців. Тобто він не покидав ці позиції, там знаходився і, відповідно, був ліквідований. Окрім цього, перед тим, як перейти до огляду, хочу сказати, що в Курську також було дуже неспокійно ворогу. От є прекрасне відео, на якому видно ангари. В цих ангарах росіяни зберігали немалу кількість техніки, це як і танки, так в тому числі і броньовані машини, можливо, також якісь і артилерійські засоби, самохідні або ж ем, причіпні. Але ефект від удару потужний. Ви бачите, що повністю накрито і повністю розтрощено базування техніки ворога. Власне, такі дії, і не в останню чергу, очевидно, через дозвіл наших партнерів бити на прифронтовій території по території Російської Федерації вдалося знівелювати усі намагання ворога відкрити новий фронт. Тому що в нашому Генштабі кажуть, що росіяни готували дев'яностотисячне військо на цьому напрямку, аби проводити наступальні дії. Вчора я вам вже казав, так, що після десятого травня в п'ятій ранку, як вони розпочали свої активні наступальні дії в районі Вовчанська і Липці, напрямку на Липці, також через десять днів вони е, подумували відкрити і розширити фронт на Сумщину і, можливо, далі по кордону з Україною. Але їм це не вдалося, не в останню чергу, знову ж таки, от в Курській області ви бачили, як прекрасно вдарили по ангарах окупантів. Безпосередньо по напрямку Вовчанська. Наші оборонці кажуть, що не потрібно зараз дуже сильно е, там висловлювати радість, але, тому що це важка праця, але методичні просування, кропітка робота відбувається. Наші воїни кажуть наступне, що біля Вовчанська їм вдається метр за метром витісняти ворога. Певні підрозділи формування росіян відходять з Вовчанська для переформатування і доукомплектації, тому що вони дуже сильно побиті. Оточення в районі агрегатного Вовчанського заводу далі залишається. Наразі немає інформації, скільки там перебуває окупантів, але вони там точно є. Якщо говорити про Липці, так, це західніше, бої тривають, аби ви розуміли, вже в населеному пункті Глибоке. Ось на карті Deep State цей е, селище перебуває ще в червоній зоні, тобто під е, контролем окупантів. Насправді воно вже більше тяжіє до сірого кольору, тобто не контрольовано ніким території. Тому що наші хлопці та дівчата на цьому напрямку кажуть, не в останню чергу завдяки ударам по тилу ворога вдається вже зав'язатися в боях у самому населеному пункті. Давайте я вам продемонструю, як він виглядає. Там кілька є вулиць, невеличкий е, населений пункт. Ось бачите, буквально там Студентська вулиця, Польова, Ювілейна, Набережна, ключові вулиці і бої от вже на західних, перепрошую, на південних напрям, на південному напрямку тривають вже в місті. Цілком ймовірно, що ворог і надалі буде відступати, тому що в першу чергу злагоджена дія наших підрозділів. Якщо на початку штурму на цьому напрямку справді була, не було нормальної комунікації між нашими підрозділами, туди підтягнулися і птахи Мадяра, ви прекрасно знаєте, так, це наші боги повітря і безпілотних літальних комплексів. Взагалі нищать там техніку і живу силу вони феноменально, разом із батальйоном «Ахіллес», так, Юрія Федоренка. От, власне, це заслуга наших бійців, про яких я назвав не в останню чергу, так, там багато працює наших підрозділів. Рухаємось далі. І Куп'янськ. На Куп'янському напрямку дуже довго не мінялася лінія бойового зіткнення біля Лиману, Вільшани і напрямку на Синьківку. Всі їхні атаки північно-західніше від Синьківки, через, от ви бачите, лісиста місцевість, були безрезультатними, тому ворог вирішив спробувати просунутися східніше від Синьківки. І, як я вам зараз продемонструю, таки вдалося їм на кількасот метрів вклинитись в наші позиції. Ось ви бачите ці просування, де вони просунулися. Це, ну, це фактично Вільшана є. Так, ось від Вільшани там кілька кілометрів, чотири-п'ять кілометрів. Ну, але це напрямок Вільшани, і ось є такі два зубчики, де ворог, можна сказати, прощупав наші позиції. Ну і інший напрямок, і аналітики Deep State також його промальовують, Кислівка Ягідне, ось вектор руху на трасу, вже неодноразово я вам казав, Куп'янськ, Сватове. Ось намагання ворога сюди просуватися. Південніше, що в нас є південніше біля Берестове, так, і ну, от є Новоселівське. Це весь напрямок до Борової. Пригадуєте, я вам розповідав в ефірі двадцять четвертого, що намагаються росіяни рухатися в напрямку Борової. Ось зараз продемонструю. В напрямку Борової, але наша третя штурмова про це повідомляла. Що відомо наразі? Наразі вдалося локалізувати, так, і нейтралізувати рух росіян на цьому напрямку. Можливо, підкинули якусь певну підмогу на цей плацдарм. Але що кажуть наші бійці, що це можливо затишшя перед наступним наступом, тому що цілком ймовірно вони переформатовують свої підрозділи, підтягують якусь техніку і будуть намагатися знову атакувати наші позиції. Рухаємося південніше, Часів Яр. Біля, біля Білогорівки змін немає, тому я не зупиняюся. Часів Яр. Що відомо по Часовому Яру? По лінії бойового зіткнення, як бачимо, змін немає. ГУР продемонстрував, на жаль, ці кадри я вам показати не можу, але Головне управління розвідки продемонструвало, як вони активно пропрацьовують позиції ворога саме на Часовому Ярі. І Є прекрасна новина від наших спецпризначенців, що в Часовому Ярі вдалося ліквідувати цілого командира такого бойового. Ось він на ваших екранах, звати, вірніше прізвище його Лапшин. Це командир батальйону дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії Російської Федерації. Окрім того, що його ліквідували, також батальйон поніс серйозні втрати. Це аж ніяк не означає, що на Часів-Ярському напрямку стали бої простішими. Ворог продовжує накривати і нищити інфраструктуру, якщо її такою можна зараз назвати, тому що там повністю все потрощене, але тримають наші герої ці напрямки. Знову ж таки, по мапі рух ворога – це є Богданівка-Калинівка, з Калинівки просування в напрямку масив Канал. Ось тут знаходиться масив Канал, одноіменний. Чому одноіменний? Тому що синім, синім кольором тут промальовано на мапі саме от Сіверський Донець, Донбас канал, який проходить по східній частині Часового Яру. Повністю ось ви бачите. Ну і також активні бої, звісно ж, це є Іванівське в напрямку по трасі на Костянтинівку. Як бачимо, Костянтинівка – це ключовий наразі населений пункт, навколо якого зосереджені бої. Тобто не в Костянтинівці, так, а в напрямку на Костянтинівку. Я на початку огляду карти бойових дій казав вам саме про Торецьк і трасу Т нуль п'ять шістнадцять. Про Торецьк я вам розповів, рухаємось далі. Очеретине, тут є також зміни у нас, давайте глянемо, що в нас змінилося. Ворог знову ж таки просунувся. І принцип ведення бойових дій, і мета знову ж таки, та це вирівнювання лінії бойового зіткнення. Ось ми бачимо від Сокола. Ось Сокіл, дивимось, чи є зміни біля Сокола, немає, але сіра зона біля Сокола насправді збільшилася. І якщо рахувати від Новоолександрі... Новоолександрівка, далі Сокіл, Новоселівка перша і, власне, Уманське. Так от біля Новоселівки першої є просування росіян. Ось ви бачите, вони намагаються е- витіснити нас з цього такого от напівмішечка в напрямку на Новоселівку першу від Новопокровське. Тут активні бойові дії тривають. Знову ж таки, повторюся, від Уманського до Новоселівки першої, Новопокровське намагаються змінити лінію бойового зіткнення. Яснобродівка також тут є серйозні, я вчора зупинявся на цьому детальніше, річка Вовча сюди протікає і Водяна. Відповідно, можуть виникнути проблеми в наших сил оборони саме від Яснобродівки і до Карлівки, тому що біля Карлівки ворог просувається, відповідно, північніше від Яснобродівки і південніше від Уманського також намагається так закрити нас на цих позиціях. Кілька днів не було а, потужних атак біля Красногорівки, це вже є напрямок Курахове. Наразі, що відомо, чотири-п'ять днів не було атак, зараз знову активізувалися росіяни і, відповідно, продовжують нищити місто. От кадри зараз вам продемонструю, так виглядає Красногорівка. Накривають артилерією повністю все, не розбираючи, не якось вистежуючи позиції наших оборонців на цьому напрямку, наших воїнів, просто кількістю, артилерією намагаються зрівняти все з землею. Причому тут нема, на жаль, ніякої новини. По Донецьку хочу вам сказати, що вчора були дуже потужні удари саме на цьому напрямку. Місцеві кажуть, що от таких от подібних прильотів було як мінімум два десятки. Деталізації, куди били, не, наразі невідомо, але можливо це спричинено тим, що розпочинається, і про це кажуть багато військових аналітиків, от друга хвиля наступальна вже літня росіян. Тому що цілком ймовірно, що цих двадцять прильотів було по логістиці Донецька. Чому так? Тому що зараз звозять, в тому числі і паливо, зараз на Маріупольському напрямку зупинюсь, поясню чому. Звозять паливо і все необхідне, аби розпочати нові наступальні дії. Розуміємо, паливо – це для того, аби рухалась техніка активніше, більше і жвавіше. Далі рухаємось до Вугледару. І, власне, отут, най, знову ж таки, одна з найгарячіших точок. Давайте подивимося, що змінилося по лінії бойового зіткнення. Бачимо, ворог просувається в районі Костянтинівки, Новомихайлівки, південніше від цих населених пунктів. Ось просування ворога в напрямку до Водяне на кілька от кілометрів, очевидно, вони десь просунулися. Давайте глянемо. Більше двох кілометрів просунулися, ширина, очевидно, три-чотири кілометри. Чому так відбувається? Тому що я вже вам казав, що вони себе хочуть убезпечити, Волноваху, так, ключову логістику. І також ось Волноваха, це в районі двадцяти-тридцяти кілометрів. І також намагаються зрізати цей виступ, ну і знову ж таки перебити сполучення Вугледар-Курахове. Вугледар – ключовий населений пункт, який місяцями, там навіть рік, більше року ворог не міг ніяк підійти, навіть підійти, не те, що зав'язати бої в якихось околицях. І також це наслідок, верніше, так, це наслідок того, що ворог збирає сили та засоби. Бо по, по Маріуполю був приліт, як мінімум п'ять одиниць техніки, повідомляють пабліки, відповідні, було знищено. Ось мапа, де була розташована техніка. Також є ураження сил протиповітряної оборони росіян. І, що найцікавіше, в Маріупольський порт зайшов третій танкер.
Третій танкер, очевидно, який також перевозить дизельне паливо. Що це, про що це свідчить? Знову ж таки, що готують росіяни, можливо, якісь руки по фронту і нові наступальні свої завдання виконувати. А от від Маріуполя через Азовське море знаходиться орієнтовно, дивимося, шістдесят-сімдесят кілометрів Єйськ. От Єйськ, хочу вам сказати наступне, що в Єйську є підтвердження прекрасне, тому що є влучання в дислокацію ворога, що це палає. Це відбулося в ніч на двадцять перше червня. Тепер от є підтвердження. На ваших кадрах це ангари з технікою управління, пункт управління, а також збір шахедів і Гераній два, як вони називають. Ну, Герань два – це є той самий шахед. Є вже підтвердження, що розтрощили. Загалом потужний був приліт. Кажуть, що це наші Нептуни пропрацювали по, саме по цих позиціях. Нептун, нагадаю вам, може летіти модифікований на двісті п'ятдесят кілометрів. Загалом і також були підриви і вибухи в Ростов, в Ростові. Якщо ми зупинимося на Єйську, там також є аеродром, де тримає авіацію окупант Росія і використовує сушки, аби бомбити саме цими керованими авіабомбами. По роботинському виступі я вам казав, що розповім цікаву історію. От намагається ворог тиснути біля Роботиного. Ось в цьому напрямку, північно-східному напрямку. І ось, де я зараз промальовую вам, ви можете зайти на телеграм-канал саме оцієї карти, яку я вам демонструю, Deep State, і побачити, як займаються самоліквідацією росіяни. Що відомо по Криму? На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати наступне, що буквально сьогодні, вже двадцять третього червня, стало відомо, що лунали багато вибухів в районі Севастополя. Вам же це дуже добре напрямок відомий. От є Козача бухта, ось вона, і також диміло дуже гарно на цьому напрямку. Наразі невідомо, куди влучили, але вже як буде лише підтвердження, то я відразу вам повідомлю, от буквально вранці в зведенні щоденному воєнному з Романом Світаном. Також хочу сказати, що цікава інформація від сербів. Ми прекрасно знаємо, що серби, вони в хороших відносинах з Російською Федерацією. Вони відмовилися брати участь у санкційних заходах проти Кремля. Але вони, до речі, поставили підпис під е, комюніке саміту миру Швейцарії. Але суть в тому, стало відомо Financial Times, що серби е, продали на майже один мільярд доларів боєприпасів, і ці боєприпаси потрапили до України. Не заперечує президент Вучич, президент Сербії, цей факт і каже наступне: так, ми продаємо, я піклуюсь про, про свою країну, продаємо третім країнам, а далі мене не цікавить, куди ці снаряди йтимуть. Тобто, якщо чесно, я думаю, він прекрасно знав, що ці снаряди закуповуються для України, але він все-таки продавав. Це дуже добре, тому що, бачимо, немає якихось важелів сильних впливу Кремля на Сербію, тобто вони в чомусь там співпрацюють, але не є остаточно це маріонеткою, скажімо так, як Угорщина чи Словаччина. Бо в Словаччині, нагадаю вам, зараз хоче Фіцо провести розслідування і притягти до відповідальності попередній уряд, який надав Україні міг двадцять дев'ять і системи БУК. Ну, от такі от у нас є союзи, союзники європейці, верніше партнери, як ми їх називали краще. Ну і також відомо наступне, що потужна німецька корпорація Rheinmetall буде будувати три заводи в Україні. Це не є короткострокова перспектива, це не буде в найближчі місяці, але що найцікавіше, вони точно от задекларували, вже підписані, підписуються останні документи, основні підписані, про будівництво заводу, власність там п'ятдесят один відсоток, сорок сім відповідно, про виготовлення снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Але що тут найважливіше, що окрім снарядів, так, будуть виготовлятися і такі дефіцитні речі, як компоненти для боєприпасів, це порохові заряди. Бо от виникали проблеми з сто п'ятдесят другим у нас калібром, що от самі в нас снаряди були, але порохів до них не було, і ми не могли, відповідно, запустити його з артилерії. Нагадаю вам, також в Румунії будується потужний завод по виробництву порохів. Я дуже сподіваюся, що в найкоротші терміни, наскільки це можливо, будуть поставлені на рейки ці от підприємства. Ну і, звичайно, ми не будемо чекати якогось голосування, припустимо, в Сполучених Штатах Америки або в інших країнах політичної волі, аби надати нам якесь озброєння. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять третє червня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться оглядом карти бойових дій.